27 квітня у місті Переяславі-Хмельницькому, що на Київщині, відбудеться грандіозна подія – відкриття туристичного сезону 2013 року. Історична Переяславська земля запрошує гостей з усіх регіонів України, країн Європи та Азії. У програмі відкриття туристичного сезону на вас чекають презентація національного історико-етнографічного заповідника Переяслав, різноманітні виставки, екскурсії та концерти, розваги для дітей та дорослих, танцювальний фестиваль «Ф'южн» та ще багато цікавого. І це найкраща нагода познайомитися з давнім містом і дізнатися про його музеї, підприємства, туристичні агенції, салони, готелі та заклади відпочинку. 27 квітня відкрийте для себе туристичний Переяслав-Хмельницький. 27 квітня відкриємо разом новий туристичний сезон.